Е, тож, е, якби нам не би якось вбити Ельтеру, тільки ми не знаємо, як це більшості зробити, і це проблема.
А, та, точно, проблема. Я теж впевнений в цьому, що це проблема. Але ти ж сам розумієш, нам якась ну не допомога, тому що ми самі не впораємо, не, не впораємося.
А, та, точно. І де нам тоді знайти ту до- допомогу, яка м, справді може нам допомогти?
Ну, я не знаю. Я не знаю, Ельтро, але я думаю, що. А...
А ти хто такий? Мене звати Віш, і я не більшості чарівник, і я думаю, що ви хочете більшості якоїсь допомоги, тому... Так, я хочу. Я хочу, щоб в більшості е, ти якось поміг е, мені вбити Ельтеру. Вбити Ельтеру? Ну, добре. А ти знаєш, буде це як зробити? Угу, ідемо.
Тож, якби я думаю, що Ельтро він поки ж, е, поки що не повернеться. Ем...
А, так, я більше згідний, що він не може не ліпше вже не повертається.
А, так, точно. Я теж в більшості згідна, щоб він ліпше вже не повертався. Бо він справді в більшості поганий, тому...
Добре.
Ем, Ельтеро, там побірники.
Які ще побірники? А, це не побірники, це селяни.
Ти точно впевнений?
Так.
Ельтеро, ти точно впевнений, що я зможу їх перемогти?
Ма.
А ти їх переміг, це добре, я думаю, що, ну, в тебе це вийшло.
А, так, вийшло. І звідки вони тут появилися?
Ну, я без поняття, але вони якось не схожі на побірників. Просто ви побірників сіра шкіра і... це дивно.
Ага, дивно.
Ну ти ж обіцяв, що ми вб'ємо Ельтеру. Ну.
У мене це не вийшло, вибачте, але ну, він їх вбив, і я вже нічого не зроблю, вибачте.
Що? Ти ж розумієш, що я захотів, щоб його просто він е, помер, та.
Вибачте, але у мене це просто не вийшло.
Не вийшло, тебе тільки завжди що не виходить.
М?
Е, Ельтеро, я.
Я ж тобі казав, що не просто забирати з цього села.
Е, знаєш, я би хоч би забрався з цього села, але знаєш.
Може, вже підемо? Він справді вже якось настроєний агресивно. Та, йдемо. А що я тобі казав? А, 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 я ніхто. Що? Добре, це якось дивно, але вже піду. А. А, тож, Фібі, я хочу просто завтра якось піти в е, якийсь похід.
А, похід? Ну, це добре. Може, хочеш якби взяти мене?
А, ну, добре, може, завтра і побачимось.
Е, добре, до побачення, Ельтеро.
Е, До побачення, Фібі.